Житомир попрощався із героєм. У вічну путь провели 38-річного захисника Василя Малашика. Воїн народився у селі Мартинівка на Житомирщині.
Коли хлопчику був всього один рік, сім'я переїхала у місто Грозний на Північний Кавказ, де на той час служив його тато. Коли Василю Валерійовичу було 5 років, сім'я повернулася до України у селище міського типу Борова на Харківщині.
Там він і закінчив місцеву школу. Потім вступив до Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут.
Та омріяний диплом здобув вже після проходження строкової військової служби у лавах Збройних сил України.
Пізніше захисник переїхав до Житомира, де працював на різних підприємствах міста.
Створив власну родину та виховував сина. Завжди був опорою та підтримкою для своєї матусі.
З травня 2024 року Василь став на захист України від російських агресорів.
Мав повагу та авторитет серед друзів, побратимів та командирів. Був щирою, турботливою, доброзичливою людиною, який ніколи не був осторонь потреб інших.
28 серпня 2024 року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилася матуся, рідні, близькі, бойові побратими. Вічна слава герою. Повномасштабне вторгнення Росії триває. І зараз багато українців віддають перевагу оренді помешкання замість купівлі. Ринок нерухомості постійно змінюється у всіх куточках держави. Станом на сьогодні середня вартість оренди однокімнатної квартири у Житомирі – близько 10 тисяч гривень.
Однокімнатні квартири в середньому стані будуть коштувати 7-8 тисяч гривень. Це такий цілком придатний нормальний стан із повним наповненням. Єдине, що можуть бути трохи старенькі меблі, можуть бути десь килими на підлозі, так як колись було, користувалося попитом, тому то такий формат. Найдорожча оренда, звичайно, це новобудови, великі квартири, просторі, з паркувальними місцями, закріпленими за цією квартирою. Це може бути і 20, і 25 тисяч, і 30 тисяч.
До прикладу, розглянемо однокімнатну квартиру на третьому поверсі у цегляному будинку. Всередині є коридор, облаштована кухня, туалет, ванна та спальна кімната.
Якісна забудова, біла цегла із великою товщиною стін. Квартира в звичайному житловому стані, звичайно, вона потребує косметики, якби її люди купували, якби її винаймали під оренду. Ця квартира коштувала би в середньому десь плюс-мінус близько 6,5 до 7 тисяч гривень. Щоб її купити, вона сьогодні у нас виставлена в експозиції за 37 тисяч доларів.
За словами ріелторки, житомиряни все ж найчастіше обирають для себе оренду квартир у новобудовах.
Ну, те, що ми бачимо на ринку, Оренди не дуже багато, порівнюючи з попитом, тобто попит суттєво перевищує пропозицію, але взагалі в новобудові однокімнатна – це в середньому 17 тисяч гривень з новим ремонтом. Двокімнатна, от з нашого досвіду нашого комплексу, це 30 тисяч гривень, може бути до 30 тисяч гривень.
Ціни ж на купівлю квартир суттєво різняться. У так званій хрущовці спокійно можна знайти недорогий варіант, але її стан, звісно, не вражатиме. Якщо ж ви розглядаєте апартаменти у новому житловому комплексі, готуйтеся викласти з кишені кругленьку суму.
Була однокімнатна хрущівка, середній поверх, без ремонту, в такому стані для можливості реалізувати фантазію новим власникам. От така квартира продавалася за 25 тисяч. Якщо ми беремо ціни в стані після будівельників, щойно збудований будинок, але зданий в експлуатацію, смарт квартира є в наявності 30 тисяч доларів за 35 квадратних метрів. Це мінімально. До прикладу, якби ця квартира була з гарним ремонтом, оздоблена, вона би продавалася орієнтовано десь 52-53.
Як і для оренди, так і для купівлі. У Житомирі більшим попитом користуються помешкання у новобудовах. Обираючи такі квартири, насамперед люди шукають для себе комфорт. Нові мережі, гарний під'їзд, облаштовані дитмайданчики, паркомісця. Тож, відповідно, ціни також кусаються.
Ну, зрозуміло, що все залежить від того, яка новобудова, в якому районі вона знаходиться, від багатьох моментів, це на фундаменті чи вже готовий, зведений. Але орієнтуватися потрібно від 32 до 42 тисяч за квадратний метр. Ми зараз знаходимося в житловому комплексі «Преміум Парк», це квартира 50 квадратних метрів. На сьогодні від забудовника вже, звичайно, таких квартир немає, але клієнт готовий продати таку квартиру за 85 тисяч доларів.
До вибору майбутньої квартири клієнти тепер ставляться ще відповідальніше та звертають увагу на речі, які під час війни є необхідними.
Не хочуть так швидко купувати високі поверхи. Звичайно, люди обирають більше нижчі поверхи, перший, другий, третій, ну то така тенденція. Якщо раніше перші поверхи стояли роками, не продавалися, то сьогодні їх розбирають і це користується попитом. Причиною цьому ще, звичайно, є перебої з подачею світла, так? От, ну така теж якби такий момент, який враховують. Звичайно, не хочуть біля якихось великих інфраструктурних об'єктів.
Наявність укриття, наявність можливості встановити якісь альтернативні джерела, наприклад, електроенергії, міцність конструкції, також на це звертають зараз люди увагу, і утеплення, в принципі, те, що і раніше було, щоб от розуміти, які буде вже при проживанні, який буде витрати також на комунальні послуги.
На сьогодні у Житомирі попит перевищує пропозицію, а ринок нерухомості залишається недостатньо розвиненим. Тож очікувати, що ціни знижуватимуться, не варто, кажуть експерти. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Дев'ять історій від різних людей з різних куточків України. Дев'ять фото з символами, які нагадують про дім. Об'єднує усіх одне горе – потреба покинути рідні міста через російських окупантів. У Житомирі відкрили виставку у рамках проєкту «Міста і громади. Вільні від домашнього насильства».
Це не просто виставка, це виставка сповідь. Це сповіді 9 людей, які пережили полон, які пережили насильство, обумовлене війною.
Кожна історія – це ніби промінчик життя. Ці люди були на межі смерті, але знайшли в собі сили боротися далі, говорити про це і підтримувати тих, хто опинився у схожих ситуаціях.
Історія, де юнак, який жив у Херсоні, і коли його забрали, в нього на руці була стрічка жовто-блакитна і валер'янка. От його два символи, які для нього найдорожчі є, це жовто-блакитна стрічка як символ нескореності нашої України і валер'янка як дійсно той медикамент, який хоч трішечки стабілізує нервову систему.
Мета виставки – привернути увагу до сексуального насильства, пов'язаного з війною, до проблем внутрішньо переміщених осіб, до того, що кожного дня українці переживають втрати, і ми маємо підтримувати одне одного.
Особливість нашої пам'яті – це ще й забувати, да, не тільки пам'ятати, але сьогодні ми торкаємося тих речей, які були дуже важливими для цих людей. Ми їх не бачимо в обличчя, але ми відчуваємо, що десь далеко є ці люди, а їхні історії подорожують Україною і нам дають змогу зрозуміти, що допомогло їм вижити в тій ситуації.
Я дуже розчулена. Те, що зображено на цих картинах, воно не може не зачепити. Кожна історія, вона як то відгукується в серці і не може не викликати сум і розпач.
Про жодне насильство не можна мовчати. Для того, аби допомогти жертвам, в Україні та, зокрема у Житомирі, функціонують спеціальні служби, до яких можна звернутися у разі потреби.
Це наш центр соціальних служб, також і правоохоронні органи, ми всі працюємо спільно з однією метою, щоб насильство стало зараз менше.
За номером телефону, зображеним на екрані, мобільна бригада соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства.
Якщо важко запам'ятати, просто телефонуйте 102, зазначаєте, і контакти мобільних бригад і всіх спецслужб є також, повторююсь, на сайтах. Працює мобільна бригада, це спецслужба, також працює денний центр соціально-психологічної допомоги. Ми маємо кризову кімнату для постраждалих жінок та дітей від домашнього насильства, де надаємо тимчасовий прихисток.
Чим займаєтесь під час відключень світла?
Оу. <laughs> Ну, як виходить, якщо чесно. Буває нічим, буває просто сплю, якщо є вільний час. Або, ну, ще буває, можу книжку почитати, картину помалювати. Як виходить, чесно.
Чи заважають ось такі відключення вашим справам?
Ну, буває так. Ну, типу, я не можу, наприклад, піти на роботу, потрібно всіх відміняти. В принципі, так як я ще навчаюсь в коледжі, то це не сильно заважає, якщо чесно. В принципі, прийшов, посидів і пішов додому.
Хожу в університет.
Читаю. Працюю. На роботі є генератор.
Чим займаюся під час відключення світла? Традиційно, якби, по-перше, в мене вдома не вимикають, тому що ми підключені до водокачки, і у нас є шанс бути зі світлом. А якщо немає світла, то можна почитати, можна... Ну, інтернет ж ніхто не відміняв, ну, трошки гірше працює якби інтернет, але все одно є можливість. Я як викладач, як науковець, мені завжди є чим зайнятися.
Придбала генератор, тому працюю.
Читаю книги. Ну, просто можу поспати, там, не знаю, послухати музику, просто кудись вийти, відпочити, прогулятись, пройтись. Так. Вдома я не сиджу.
Читаю книжку.
Можливо, ще щось?
Ну, часом щось таке вдома по ремонту, таке щось таке, що електрики не треба.
У мене не виключає світло.